Перший банк без відділень, суперзручний додаток, оформлення картки або навіть рахунку підприємця за декілька хвилин онлайн. І, звичайно, коти. Багато котів. Все це ми знаємо про Монобанк і звучить все дуже класно. А чи знали ви про сумнівну історію створення Монобанку та найголовніше, хто стоїть за цим банком і яка першочергова була мета його створення? І про те, як саме Монобанку вдалося перевернути банківську систему країни і обійти своїх конкурентів, котрі розвивалися десятками років. Про це і говоримо в цьому відео. Вітаю на каналі, мене звати Христина і ми одразу починаємо. Історія Монобанку насправді почалася не так давно і, звичайно, передумовою стала націоналізація найбільшого українського банку на той час – ПриватБанку у 2016 році. До речі, про ПриватБанк, а саме про відмивання коштів, про історію створення ПриватБанку в 90-х роках бізнесменами з Дніпра без жодної відповідної освіти, а також про зливи даних з карток користувачів ми говорили з вами в окремому відео на каналі. Я насправді дуже раджу його подивитися для того, щоб скласти ще більш повноцінну картину, як саме ПриватБанк та Монобанк пов'язані між собою. Посилання я залишаю в описі до цього відео. Якщо ви його не дивилися, я раджу поставити це відео на паузу,
Stop. Seriously. Stop. Stop.
подивитися спочатку відео про ПриватБанк і повернутися до перегляду цього відео, тоді ви будете шоковані максимально. І насправді все, якщо підсумувати, дуже просто. Просто колишні топ-менеджери, тобто керівники ПриватБанку, вирішили після націоналізації ПриватБанку створити свою IT-компанію, недовго думаючи, яка б розробляла для банкірів готові технічні рішення. І так з'явилася FinTech Band. Тут ми запам'ятовуємо цю назву. Тут важливо розуміти те, що в наші роки фінтек-проект може коштувати набагато дорожче, ніж проект банку. І засновниками цієї самої FinTech Band стали, увага, Олександр Дубілет, колишній голова правління ПриватБанку, Олег Гороховський, колишній перший заступник голови правління ПриватБанку, Володимир Яценко, колишній перший заступник голови правління, Людмила Шмальченко, колишній заступник голови правління, Ковальов Вадим, колишній керівник напрямку ризик-менеджмент, Михайло Рогальський керував у Приваті напрямом платежі і перекази, і Дмитро Дубілет, колишній IT-директор Привату. І це саме FinTech Band у підсумку домовились про ексклюзивне партнерство з Universal Bank. І вгадайте, хто до цього придбав Universal Bank?
Сергій Тігіпко. А Сергій Тігіпко – один із засновників і колишніх співвласників все того ж Приватбанку. Взагалі історія Приватбанку почалася через Тігіпко, одного з тих самих бізнесменів з Дніпра з освітою механіка, котрий просто так собі вирішив відкрити банк. Fintech Band інвестувала в проект Монобанку близько 5 мільйонів доларів і ще 4 мільйони вклав сам Тігіпко. Після історії з відмиванням коштів, офшорними компаніями та діри в капіталі Приватбанку, звідки взялися гроші на Монобанк, питання навіть не стоїть. Думаю, що тут і так все достатньо зрозуміло навіть тим, у кого є проблеми з логікою. Офіційний вихід Монобанк на ринок відбувся у 2017 році. По суті, для звичайних людей це виглядало як окремий супердіджитальний з різними ноу-хау штуками банк, а по факту це був пакет послуг в рамках Universal Bank і під його ліцензією. Але під окремим брендом, адже у Монобанк є свій додаток та своя служба підтримки. Шуму одразу було дуже багато, адже маркетингові бюджети на рекламу були просто шалені. Перше, що звичайно зачепило користувачів, це віддалене обслуговування. Якщо ви користуєтесь картою Монобанку ще з тих часів, думаю, ви чудово це пам'ятаєте, коли не потрібно було за карткою нікуди їхати. І для тих часів це взагалі було щось таке космічне. Тобто так, багато людей саме зачепило те, що просто не потрібно було нікуди їхати, економія часу, та ні з ким спілкуватися. Потрібно було лише зареєструватися, ну, відповідно, встановити додаток, додати фотографію або скани своїх документів і активувати картку, яку можна було отримати або кур'єром, або в одній з точок видачі. Також Монобанк вперше, на відміну від інших банків і більшості сервісів, почав платити кешбек реальними грошима, а не якимись бонусами. Тобто, витрачаючи, можна було і заробляти. Звичайно, сам додаток також вражав, адже по факту це був не просто банківський додаток з обмеженим функціоналом. Якщо ви користувалися або користуєтесь Приватбанком, не впевнена стосовно того, як наразі це працює, якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Але раніше частина функцій, котрі були доступні у веб-версії, тобто з комп'ютера Приватбанку, не були доступні через мобільний додаток. У Монобанку все одразу було через мобільний додаток, і більш того, сам інтерфейс був достатньо простим та зрозумілим. Ну і, звичайно, ще один фактор, котрий одразу зачепив користувачів, це символ Монобанку – кіт, котрий, звичайно, заслуговує на окрему увагу. В цілому, таким чином, саме через Монобанк вперше фінансова установа почала асоціюватися з домашнім улюбленцем. А також в цілому людей підкупала, знаєте, така простота Та швидкість, особливо молодь, і саме молодь і є основною цільовою аудиторією Монобанку. Наприклад, разом з карткою раніше йшли дуже прикольні такі наклеючки. Наклеючки з котами, фразочками цікавими, котрі можна було собі будь-куди наклеїти. А тепер давайте разом з вами подумаємо, де був перший офіс Монобанку. Інтрига 1, 2, 3. Місто Дніпро, звичайно. І в цілому в першому офісі працювало близько 150 людей без урахування служби підтримки. І вже через рік у мобільному додатку Моно зареєструвалося близько 300 тисяч користувачів. Першою цікавою новинкою після можливості переказу грошей просто своїм контактом в телефоні через пошук стала технологія Shake to Pay. Активізувалася вона незвичайним способом. Якщо потрясти смартфон із відкритим додатком, то включиться пошук розташованих поруч пристроїв. І якщо хтось поблизу зробить те ж саме, то додатки знайдуть один одного і активують функцію переказу між двома картками. Насправді це дуже зручно, коли не потрібно вводити умовно дані картки людини, котрої немає в твоїх контактах. Тобто одному потрібно диктувати або пересилати, іншому потрібно щось вводити, а так, звичайно, набагато зручніше. В тому ж 2018 році Монобанк запустив безвідсоткову розстрочку, котра, звичайно, діяла лише в магазинах-партнерах. В цілому вона діє і до сих пір, оформлюється вона на термін від 3 до 25 місяців на кредитну картку зі встановленим кредитним лімітом. І на відміну від головного конкурента ПриватБанку, у котрого є аналогічна послуга, всі платежі в Моно можна вносити за рахунок кредитних грошей без додаткових комісій. Приват без комісії дозволяє списати в мінус, так скажемо, тільки перший платіж. Всі інші треба або гасити за свої гроші, або гасити за кредитні, але тоді доведеться платити зайві 4% комісії. В Моно ніяких комісій немає. У лютому 2019 року Монобанк випустив свій перший власний продукт для ВІПів, саме картку Iron Bank. Звичайно, елітні картки є у більшості, я не впевнена, що в кожному банку, хоча мені здається, що в кожному, але Монобанк і тут відзначився. Це темна картка кольору мокрого асфальту, яка виконана зі шматка металу. Такий матеріал для виготовлення банківських карток в Україні ще ніхто до цього не застосовував. Презентувалася вона в стилі серіалу «Гра престолів», який тоді був на піку популярності. Додатково до цього власники цієї картки отримували усілякі плюшки, наприклад, доступ до бізнес-залів очікування у більше ніж в 820 аеропортах світу. Також могли користуватися послугою Fastline, що дозволяє швидко проходити всі льотні формальності як при вильоті, так і при прильоті. У перший же рік було оформлено понад 3000 залізних карток, і їх кількість стрімко зростала. У 2019 році Монобанк відсвяткував свій перший мільйон користувачів. Також цього року відбулося оновлення налаштувань безпеки. І тут був такий значний в цілому прорив для безпеки саме банків України, тому що до 2019 року в цілому банки вважали, що обмежень на інтернет-платежі та зняття готівки достатньо. Проте Моно додали одразу 6 нових функцій. Перше – запит пін-коду картки. Друге – відхилення платежів, якщо країна, в якій проходить платіж, не збігається з місцем розташування смартфона за GPS. Далі – оплата магнітною смугою, через що, звичайно, шахраям тоді було неможливо, а в подальшому набагато складніше створити копії карток, ну і потім, звичайно, знімати гроші. Далі з нового була безконтактна оплата. Також з'явилася функція, можливість зняття готівки через банкомат. І останнє, це була така найцікавіша історія, якщо ми говоримо з точки зору шахраїв, це налаштування CVV2, код безпеки карти, розміщений на її зворотньому боці. Він може називатися CVC2 код або CVV. У Монобанк запропонували відразу два способи захисту трьох цифр. Перший – включити динамічний CVC2 код, який буде змінюватися раз на годину. І другий – встановити власний код, який можна в будь-який момент змінити самому. І ці нові 6 функцій в Монобанку достатньо сильно ускладнили життя шахраям, які, звичайно, полювали і полюють, завжди були, мабуть, на жаль, будуть за грошима клієнтів банків. А ось 2020 рік для Монобанку став насправді проривним. До 2020 року були, звичайно, нові продукти від Моно, наприклад, біла картка, нова платинова картка без номеру. Також у 2020 році Моно відсвяткував другий мільйон користувачів, випустив дитячу картку, умовно, так скажемо, на кишенькові витрати. Звичайно, батьки контролюють витрати і взагалі стан рахунку, але, звичайно, всім діткам хочеться відчувати себе <laughs> максимально дорослими і користуватися власними грошима. Тож, як на мене, взагалі дуже прикольна історія. В цьому ж році Монобанк вперше в історії українського банкінгу випускає мобільну гру прямо в застосунку. Нагадаю, що 2020 рік – це був рік, коли більшість з нас сиділи вдома по зрозумілим причинам через один такий вірус. І сенс цієї гри полягав в тому, що потрібно було ловити котів, ухилятися від астероїдів і коронавірусу. І в цьому ж році нарешті Монобанк відкриває можливість для відкриття рахунків підприємців, тобто юридичних осіб. І бажаючих одразу було дуже багато. І багато підприємців хотіли відкрити саме рахунок в Монобанку через те, що було безкоштовне відкриття рахунку та безкоштовне обслуговування, знову ж таки, на відміну від головного конкуренту Монобанку – Приватбанку. Взагалі, на той момент, коли Монобанк відкрив можливість відкриття рахунків для підприємців, по вартості, наприклад, в Приватбанку коштувало відкрити рахунок 100 гривень, а в, наприклад, Ощадбанку 50 гривень. Те ж саме стосується і щомісячного обслуговування. В Приватбанку це було 100 гривень, а в Ощадбанку 129 гривень в місяць. Далі для ФОПів, умовно для юридичних осіб, було безкоштовне зняття готівки. А знову ж таки, в приваті зняття готівки з ФОП-картки або переказ грошей на картку коштувало від 0,5% до 0,8% від суми, відповідно, переказу. Також перевагою став єдиний додаток для приватних клієнтів і підприємців, тобто ви могли мати і свою картку, і рахунок ФОП в одному додатку. У Приват24 тоді був передбачений окремий вхід для фізичних осіб і окремий для бізнесу. І ще одна дуже класна штука, як на мене, це окремий логін для бухгалтера. Тобто ви могли запросити свого бухгалтера, якщо, наприклад, не ви особисто займаєтесь веденням вашої юридичної особи, який, відповідно, міг створювати витяги, одержувати платіжки на сплату податків, оплачувати їх. Ну і, звичайно, це було, якщо ви хотіли це робити, якщо ні, то можна було цього і не робити. Ну і зараз діє така ж сама схема. А тепер цікава історія, котру ви, можливо, не чули, і тоді вона буде для вас достатньо неочікувана. У вересні 2020 року між клієнтом Монобанку і працівником служби підтримки відбувся незвичайний діалог. Клієнт жартома написав: «Перерахуйте 2 гривні», а оператор взяв і перерахував. Ролик про це, звичайно, розмістили в TikTok, і він став вірусним. Після цього тисячі людей звернулися до Монобанку з таким самим проханням і також отримували 2 гривні на свої рахунки. Результат цього, так скажемо, флешмобу виявився неочікуваним для всіх. За словами співзасновника Монобанку Олега Гороховського, співробітники Моно виплатили користувачам сумарно більше 30 тисяч гривень. Але що найдивніше, це те, що користувачі потім повертали гроші в більшому розмірі і сумарно повернули суму майже вдвічі більшу. До речі, співробітник, котрий випадково запустив цей флешмоб, отримав премію у розмірі 10 тисяч гривень. І у цьому ж 2020 році у Монобанк вже було 3 мільйони користувачів. У 2022 році з додатку повністю прибрали можливість обрати російську мову. А у 2023 році Монобанк під іншою назвою, а саме Стерео, намагався, і їм це майже вдалося вийти на ринок Польщі.
Але це було неуспішно на фінальному етапі. І також в цьому році Моно почав перехід на платіжну систему Visa. На даний момент, на кінець 2024 року, клієнтами Монобанку є майже 9 мільйонів людей за даними з самого сайту Монобанку. До речі, цікавий факт: у 2022 році кількість клієнтів Монобанку збільшилася майже у 30% за один рік. Знову ж таки, за словами Олега Гороховського, до початку повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни, в цілому на одного користувача, на одну людину, котра користувалася банківськими послугами, була 1,7, 1,8 карток в середньому. Зараз кількість карток збільшилася до 2,5-3. Така тенденція, звичайно, пояснюється тим, що на даний момент є обмеження і на зняття готівки, і на оплати за кордоном. Наприклад, ти не можеш за кордоном, наскільки я знаю, витратити з картки однієї більше ніж 100 тисяч гривень та, здається, знімати більше 12,5 тисяч гривень. Якщо це змінилося, напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікаво, які зараз саме є обмеження в сумах.
Тож, відповідно, це призвело до того, що людям був потрібен план Б, і більшості людей, котрі жили в інших країнах цього було недостатньо. Тож, звичайно, люди, які мали, наприклад, картки в інших банках, почали відкривати в Монобанку також.
Також дуже класна історія, котра діє зараз в Монобанку, це перекази між картками цього банку і перекази в інший банк до 10 тисяч гривень йдуть без комісії. Наприклад, якщо я хочу перевести свої ж гроші з картки Монобанк на Приватбанк, я не буду платити комісію. Але якщо я переводжу навпаки з Приватбанку в Монобанк, я плачу комісію. Також оплата через Монобанк комунальних послуг, оплата з мобільного інтернету також йде без комісії. Якщо переказувати і знімати кредитні кошти, то комісія 4%. Як ви, до речі, відноситесь до Монобанку в цілому? Як давно користуєтесь? Можливо, ви користуєтесь просто як приватна особа, або, можливо, маєте рахунок як підприємець. Я особисто стала клієнтом і банку в цілому Монобанк як приватна особа, і так само як підприємець лише цього року. Тому мені дійсно цікаво досвід людей, котрі довший час з Монобанком разом. Тож пишіть ваші коментарі, перевірте підписку та дзвоник на канал і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!